Як розділити щось? Так, щоб було вдвічі веселіше. Зачекай-но, а що це тут робить? Увага, спойлер! Це напівкадрова фотографія. Вона стала дуже популярною у шістдесятих. Та сама котушка, але удвічі більше кадрів. І от вона повертається, адже плівка зараз коштує як крило літака. Але це актуально тільки для тих, хто готовий зануритись у недешевий світ плівкової фотографії і не паритись через зайві витрати. Наче це характеристика фудживодів. Але цей X-Half цифровий напівкадр. І якщо бути повністю відвертим, це навіть не половина повного кадру. Навіть не половина A P S C. Це дюймова матриця на сімнадцять мегапікселів. Але не будемо зациклюватись на технічних дрібницях. Це напівкадр. За духом. То що це значить? Я не знаю сам, просто гарно звучить. Сіль у тім, що розміри не головне. Головна фішка — вертикальна зйомка, як у старих напівкадрах. І одна з фішок плівкових напівкадрів — це диптихи. Така ж історія присутня і в X-Half. І хоча технічно це не напівкадр, фотік робить усе можливе, щоб відчуватися саме ним. Навіть попри компактність. Є оптичний видошукач. Звичайно, що також вертикальний, як і дисплей, який розташований на задній панелі камери. Сенсорний два і чотири дюйми, і ви будете торкатись його часто, адже так змінюється налаштування. Бо камера має обмаль фізичних кнопок. Але сенсорний не тільки основний дисплей. Ліворуч є ще один для зміни плівкових симуляцій, їх тут тринадцять. Не так багато, як в інших камерах Fujifilm. Але є основні. Бестселери. Це одна з головних фішок Fujifilm, а в X-Half має ще більше сенсу. За дюймовими матрицями у камерах не все так однозначно. Смартфони майже наздогнали такі камери за якістю зображення, але ці симуляції додають кадру атмосфери, наче фото справді плівкове. Навіть оця дата, я не помітив, що вона була увімкнена. Намагався видалити, але зрештою здався. З іншої сторони, це додає знімкам справжності.
Feel.
Підсумуємо, ця камера для вертикальної зйомки і орієнтована на покоління Тіктоку. Гадаю, їм приємно буде дізнатися про такі ретро-фічі. Їм це сподобається. Давайте на чистоту. Дата на відбитках і плівкові фільтри – це вже стандарт. Але це вже інший рівень. Fuji не були би Fuji, якби не додали трохи ретро-родзинок. Є отакий важільок для зміни діафрагми. Є перемотка плівки, а що вона робить? Насправді це імітація. Імітує перехід до наступного кадру. Це працює тільки в режимі плівкової камери. У цьому режимі можна обрати три опції кількості кадрів. І коли ви обрали плівку, ви не зможете змінити симуляцію, доки не відстріляєте усю котушку, віртуальну котушку, яка може бути до сімдесяти двох кадрів. Навіть неможливо переглянути фото, є тільки видошукач.
Вони постаралися зробити досвід максимально схожим на плівку. Схожим — це ключове слово. Це постмодерновий напівкадр. Вона не швидка, серійної зйомки немає, автофокусування є, але іноді обмеження — це добре. Якщо вже і занурюватись у плівковий режим, то з головою. Робиш перший кадр, а потім шукаєш другий компліментарний. І не марнуєш жодного кадру, навіть якщо все пишеться на ес ді-карту. Це дійсно надихає. Чи звучить це трохи претензійно? Можливо, так. Як на мене, це круто. Так, можна просто не дивитися в екран звичайної камери. Але ж це не так весело. Цей день настав. Суперзнижка сорок відсотків на кращий інструмент автоматичної ретуші Reblum на честь оновлення алгоритму. Якщо ви ще не знайомі з цією чудовою ей ай-програмою українського походження, дуже раджу спробувати особисто, адже Reblum має безкоштовний пробний період сім днів без прив'язки до банківської карти. Програмка чудово порається з ретушуванням обличчя та тіла, навіть коли на фото більше однієї людини. І це дуже кльово, особливо для репортажної зйомки. Reblum не просто замилює шкіру, як це роблять інші програми, а делікатно прибирає недоліки, не чіпає родимки і при цьому зберігає природну текстуру шкіри. Знижка сорок відсотків на lifetime ліцензію діє лише до тридцять першого травня двадцять п'ятого року. Посилання зможеш знайти в описі під цим відео. Не зволікай і назавжди забудь, що таке ручна ретуш. Коли ви дивитесь на цю камеру, вона просто кричить: «Я для фану!». Цікаво, що при всьому цьому плівковому вайбі є ще відеорежим. Псевдоплівкова камера з відеорежимом. Можна знімати Full ейч ді і навіть робити диптих відео, що також прикольно. Але навряд чи хтось візьме Fuji X-Half для серйозного відео. Хоча, можливо, такий вінтажний шарм і зійде за тренд у молоді. На мою думку, можна було би відео не додавати, як і перемикач фото-відео позаду. Можна було би взагалі прибрати кнопку відтворення. Матриця не буде сильно нагріватися в умовах слабкого освітлення, як тут. Так, це про дух, але варто пам'ятати, що при слабкому освітленні зображення буде менш чітким та більш шумним, адже це не ікс сто Mark шість. Але за ціну менше ніж вісімсот п'ятдесят доларів. Незважаючи на півкадр, це півціни ікс сто шість. І якщо вже брати ікс сто Mark шість як еталон, ця значно менша та легша, лише двісті сорок грамів з батареєю та картою пам'яті. Легко влізає у більшість кишень. Перешкодою можуть бути лише дуже вузькі джинси. Вона менша навіть за іншу нову напівкадрову камеру Pentax сімнадцять. Але у цю малишку умістили оптичний видошукач. І спалах, і лед підсвітку, і батарею на вісімсот вісімдесят кадрів. Цілком непогано.
X-Half буває у трьох кольорах: чорний, срібний, а також вугільний, який, на мій погляд, найкращий. Але, як бачите, в мене інший колір. На жаль. От і минула моя година з цією камерою, майже все розповів. А ще планують випустити застосунок, де можна буде проявити свою віртуальну плівку. Принаймні вони так кажуть. Але найголовніше, хоч ця камера й не така просунута, як ікс сто шість, не така швидка і технічно досконала, вона дарує радість, можливо, навіть більше й за менші гроші. Це нова техніка, яка виступає проти нової техніки. Забудьте про вдосконалене відстежування об'єктів та глибину буфера. Іноді найпростіші речі приносять найбільше задоволення від процесу фотографування. Це багато чого коштує. Іноді, як ми бачимо, робити щось наполовину навіть добре.